Навіть для чого ми сьогодні прийшли, чи навіть когось привели. Є й такі, кого насильно сюди привели. Він не тут, вона не тут, воно байдуже, абсолютно не цікаво, йому некомфортно навіть в комфортній церкві. Тому що з Богом ніяких відносин, навіть про, ні про яку молитву, ні про спів абсолютно не йдеться. Є люди, яким некомфортно навіть в комфортній церкві. Чому? Тому що Бог – це щось таке незрозуміле і воно не цікаве для мене в моєму житті. Насправді, брати і сестри, Ісус Христос мав іншу мету, створюючи церкву свою. Він не говорив про комфорт. Він не говорив ні про кондиціонери, ні про витяжку, ні про інші моменти. Він не говорив про те, що коли я прийду, то всі мають мені служити, всі мають мені робити добро. А як щось не так, зараз крик піднімається, любові нема в церкві. Він про це